Всім доброго-доброго дня! Я вас вітаю! Сьогодні пропоную подивитися, в яких енергіях ми з вами будемо знаходитися на вихідних суботу та неділю, двадцять четверте — двадцять п'яте червня. Вас, як завжди, буду просити бути активними, залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, так? Пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу або загальні питання, якщо вони у вас виникають. В яких енергіях ми з вами перебуваємо зараз? Зараз ми перебуваємо досить у активних енергіях, навіть можемо конфліктувати, можемо відстоювати свою позицію. Ми зараз готові е, рушити вперед, от, і е, дуже активно керуємося емоціями, тобто емоційність аж зашкалює, от, і такий підвищений рівень десь агресії навіть є. В яких енергіях ми будемо перебувати на вихідних? Що нам принесуть так, ці вихідні дні, субота та неділя? По-перше, перед нами відкриється багато планів, ми як наче готові до зрушень, готові до відкриттів, готові до незалежності. Перед нами відкриваються якісь нові можливості. Ось, і дуже необхідно на цих вихідних днях слухати свій внутрішній голос, зазирнути всередину себе, тому що енергетично перед вами відкриті всі дороги. І можливостей відкривається досить багато, але відчуття ваше може бути зовсім інше. Ви можете депресувати, ви можете накручувати ситуацію більше, ніж вона є, тобто бачити її більш в темних кольорах. Ви можете самі власноруч себе заганяти в якісь депресивні стани або десь відчувати себе ну, фізично не досить добре. Ідуть якісь форс-мажорні обставини, які можуть виникнути з нівідкіля і вас от занурити у такий а, стан депресивний. От. Але а, чому це може відбутися? Тому що а, навколо вас можуть бути люди, які можуть бути нещирі з вами, можуть вас вводити в оману, або ви самі не слухаєте себе і не чуєте власного голосу внутрішнього, так? І саме ця ілюзійність, яка всередині вас, може призвести а, вас до саме такого стану. От. Тому, будь ласочка, зверніть увагу на те, хто навколо вас знаходиться і буде знаходитись на цих днях. Що вам хто говорить. Зверніть увагу на те, які ситуації у вас виникають і чи щирі ви з собою, чи не заводите ви самі себе у власні якісь ілюзії, так, які можуть призвести саме до такого стану. На цих вихідних вас чекає якась трансформація, тобто на щось відкриються очі, в щось проясниться, і це може трошки вас, ну так, зачепити енергетично, емоційно. Ось, але це вихід на новий рівень, так чи інакше.